І всім знову привіт!
І всім знову привіт! З вами знову я, Петро.
Я Анжеліна.
І ось на нашому каналі Читати круто Буктьюб.
Читати круто Буктюб.
Зараз ви спускаєтесь вниз, підписуйтесь на наш канал.
Тицяйте лайк і нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео.
А у нас сьогодні розпакування і огляд однієї речі з Dnipro M. Це український бренд, а ви ж спитаєте, що тут? Це фен. Це щось дуже схоже на Dyson. Звичайно, це не Dyson, але за такі гроші він коштує там приблизно три-чотири тисячі, коли Dyson коштує двадцять-сорок тисяч. Звичайно, тут не так багато, не така велика, не стільки насадок, але це за таку ціну. Тримай. <laughs> Отже, ось така коробка. Ми вже трохи розпаковували, дивились, перевіряли.
А мама з Алісою вже ним сушили волосся, але я буду його сушити перший раз.
Інструкція. Українською мовою, до речі. Так, ось у нас тут така комплекція. Сам фен, як ми бачимо, і дві насадки. Звичайно, це не, не п'ять, не десять, але, ну серйозно, come on, кому для сушіння з волосся, звичайно, треба п'ять насадок. Якщо у вас п'ять насадок, то скількома з них ви користуєтесь? Отже, дві отакі насадки різні. Звичайно, я не знаю, яка для чого, але добре. І сам фен.
Бо феном можна сушити волосся навіть без насадки, тому що,
І, і щіточка для фільтра.
тому що дивіться на нього.
Так, отже, насадки магнітні, так само, як в Dyson. Надіваєш, крутиш, так, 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 знімаєш дуже легко,
Є отака штучка, є отака штучка, з якої можна держати провід, і це дуже удобно.
але тримається добре. Так, вона така е, силіконова, гумова, дуже якісна. Дина, якою насадкою ти будеш сушити волосся?
Я, напевно, без насадки,
З насадкою якою?
тоді за цю.
Бери, пробуй її прицепити на сам фен і каже, зручно, повертається, а знімається зручно.
Зручно. Теж зручно.
Отже, отакий фен. Тут ми бачимо, він дуже легкий, він, ми дивились огляди, перевіряли, він легший, ніж Dyson. Він дуже потужний, тобто по потужності вони дуже-дуже схожі. Ним реально волосся сушаться, сушиться за декілька хвилин. Не можна сушити також якісь носки, або одяг, або ще щось, якщо вам треба висушити. Отже, ось він включається. Дує на мене. Тут температура.
Бачите, і тут потужність.
Це потужно.
Також тут є за, за пам'ять. Тобто, наприклад, залишили так, виключили і включаєш на тій самій. Дуже зручно. Ну, Анджелін, пробуй. Вибирай температуру, силу і суши волосся.
Навіть для такого товс- е, навіть для такого товстого і довгого волосся цей фен висушить за пару хвилин. Давайте спробуємо.
Це сила, а це температура. Щас я навіть не знаю, як нас буде почути.
Ой! Давайте силу два.
Трошки убавив, да.
Він дуже швидко сушить волосся. Дивіться, пару десь пів хвилини і в мене вже тут практично сухе волосся. Ау. І це краще, ніж, наприклад, Стему або Dyson, або.
Тому що за таку ціну, якщо ви замовите щось з Temu, так, звичайно, воно деш...
Я ще не досушила.
<laughs> Звичайно, в тем... з Temu воно, ну, дешевше. Але ви заказуєте який... якусь фігню з Temu. Якщо це якісь резинки, я не знаю, там, можливо, якийсь скотч або ще щось, добре, але фен, ви не знаєте, що вам прийде. Ви не знаєте, чи воно взагалі буде працювати. Ви не знаєте, чи взагалі чи буде працювати, нема ніякої гарантії, а на цей фен гарантія два або три роки, уявіть. Реально дуже швидко сушить. Отже, Анжеліна, потім ти сушиш. Які твої враження про цей фен? Ти як ти сушиш волосся, які твої враження?
Е, фен дуже прикольний. Е, це добре, що можна змінювати е, потужність і теплоту, е, тому що це зручно. В когось таке товстіше волосся, е, або комусь таке зор- жорсткіше, і йому треба іншу тер- температуру або іншу швидкість. Суше, суше дуже швидко, різні насадки, мені дуже подобається.
Звичайно, ми не можемо казати, що Dyson хороший чи поганий. У нас не було Dyson, ми не знаємо, який він насправді. Але ми порівнювали характеристики, ми дивились відео, де їх порівнюють. І він реально майже не відрізняється. Звичайно, ну, якщо ви можете собі дозволити купити Dyson і хочете саме Dyson, ну, то добре, купляйте. Але якщо ваша жін... якщо вашій жінці а, на подарунок сестрі, а, мамі, а, кумі, ще будь-кому. За таку ціну ви отримуєте щось майже таке саме, як Dyson. Ну, звичайно, а, але у- не за ціну двадцяти-сорока тисяч, за ціну чотирьох-трьох тисяч. Дуже якісний, дуже приємний в руках, легкий просто. Взагалі круто, дуже вам радимо. Провід також дуже якісний. Отже, звичайно, я, в мене що, немає що ним сушити, але я трохи сушив деякі речі, то він дує і сушить дуже добре.
А тепер АСМР. Такими ногтиками а вз- взагалі. На.
Ну, а ми будемо закінчувати. А ви купляйте собі цей фен, сушіть волосся і не тільки волосся.
На всім па-па!
Па-па-па-па!